Вітаю, друзі! Відтоді, як генерал Валерій Залужний нарешті доїхав до Великої Британії і вручив свої вірчі грамоти, ми бачимо, що засоби масової інформації не припиняють уважно стежити за його публічними появами. Він був нещодавно виступав з доповіддю. Ось буквально кілька днів тому він був на випуску з Королівської військової академії у Великій Британії. Всі ці публічні виходи Залужного у світ ретельно фіксувалися і висвітлювалися українськими засобами масової інформації. Я вбачаю в цьому досить незвичну поведінку українських засобів масової інформації, тому що, ви знаєте, в нас не лише один посол Валерій Залужний працює у такій важливій країні, як Велика Британія. У нас є також посли в Італії, в Німеччині, в Іспанії, в Польщі, в Румунії, в Угорщині нема, <laughs> в Китайській Народній Республіці, в Індії, в Бразилії, тощо, тощо. Тобто про цих послів ми взагалі нічого не знаємо. Ми часто не знаємо їхніх імен і як вони виглядають. А в Японії, до прикладу, у нас дуже ефективний посол, який часто пише фундаментальні статті в «Дзеркало тижня» на теми глобальної політики. Однак про його публічну появу українські засоби масової інформації чомусь так не відстежують. А я вважаю, що це є несправедливим. Чим відрізняється посол Залужний від інших послів у інших важливих країнах? Нічим, як на мене, не відрізняється. І з цього я роблю висновок про те, що з посла Залужного продовжують ліпити політичного діяча. І це відбувається в межах цілеспрямованої інформаційної кампанії, направленої на створення позитивного образу генерала Залужного. І тому я вбачаю в такому підході до висвітлювання діяльності посла Валерія Залужного, який ще нічим не відзначився на своїй посаді, певною інформаційною маніпуляцією, направленою на спотворення в нашій свідомості політичної реальності. Тому будьмо уважні, відстежуємо такі алгоритми. І насправді було би дуже добре, якщо б засоби масової інформації України відстежували діяльність послів у всіх важливих країнах і повідомляли нас про те, чим вони займаються, з ким зустрічалися, які публічні виступи вони мали у тих чи інших країнах, на яких зустрічах були присутніми тощо, тощо. Тоді це було би справедливо, і в межах цього ряду ми би бачили також ім'я Валерія Залужного. А в такому випадку, як зараз, я бачу в цьому маніпуляцію. Слава Україні!